Отже, чекаємо на включення від пані Рими. Вона вже є, так? Доброго вечора. Чи чуєте мене? Да, здравствуйте. Доброго вечора. Це Христина Бондаренко. Okay. До вас декілька питань. Ми щойно показували це відео. Скажіть. Вчера по, умов... по домовленностям по гум Видео, которое было размещено вашим, вашим вашим на YouTube-канале, вашим штабом, по поводу, того, да -да. По поводу прибытия э, рейса в Донецк. Да, вчера вечером рейс три был на Донбасс-арену. Сегодня его весь день разгружали. Это 400 тонн продуктов, тех самых, которые были вот, в воскресенье прошлого, ездили туда-сюда. Зараз вони на Донбасс-арене вже розгружаються, на всі товари наклеюваються стикеры, що это гуманітарний штаб допоможе не для продажи. І з понеділка почнеться фасовка і роздача. Дивіться, була домовленість, наскільки ну, нам говорили комбати про те, що ви маєте надати відеодокази, тобто умовою пропуску цього гумконвою, Одна із умов була те, що ви надасте відеодокази, що всередині і що ця допомога буде надана адресно. Ви надали їм такі докази. Во-первых, мы все четыре месяца делаем постоянно фотооттесы. Вот прямо сейчас можно зайти на сайт гуманитарного штаба и увидеть там фотооттесы как, хто і те отримує гуманітарну допомогу. Ви знаєте, там насправді видно тільки як розвантажуються машини. Там не видно, по перше, навіть що всередині, я додивилася до кінця. Ну і я так розумію, що ви тільки сьогодні будете фасувати. А от комбати вам закидають, що вони не дали. Ім все ж таки це відомо. Ні, по подачі я немножечко уточню. Ми чотири місяці вже роздайоми в них в пакетах, які отримують люди. А, абсолютно набор Он не менялся. С декабря, с начала декабря мы только у, увеличили количество продуктов, потому что так нам посоветовала всемирнее організація э, питання. Але ж я, я перепрошу, але ж була домовленість саме не за ці чотири місяці, а була домовленість конкретно по цьому вантажу, это який не вчора не зайшов була договоренность. В принципі, договоренності никаких не було, але только в течение этой недели. только через Facebook и через другие социальные сети получали какие-то новые ультимативные требования. У нас не было никаких договоренностей, мы действуем в рамках украинского законодательства. У нас на 100% законны те документы, которые есть. Мы гарантируем перед всеми правоохранительными органами и проверяющими организациями четкость, прозрачность наших документов, и раздачи по критериям. Mm -hmm. Вы вот знаете, за это yes. мы столько слышали обвинений, причем голословных. Mm -hmm. И только yes. один спор нашел в себе политическое мужество, за что ему огромное спасибо. За то, что вот он пил за... Когда народные депутаты проверяли. Он один сказал, что спиртное не надлежит гуманитарному гуманитарном рейсе. Абсолютно другие машины. Так вот, мы, абсо... мы можем дать все любым правоохранительным органам, любым проверяющим органам. Мы перед обществом абсолютно чистые, и в, меня... в принципе, до... Дійсно, маємо згодитися, що дуже правильно правильні речі робить фонд. Але в мене до вас таке запитання. А ви не допускаєте, що є така ймовірність, що продукти, які перевозяться вашими гуманітарними колонами, можуть потрапляти в руки бойовиків. Чисто теоретично. Ні, ми не можемо говорити ріти. Почему? А, почему? Потому что на всех пунктах раздачи нашей помощи присутствуют и раздают, собственно, сотрудники только группы СКМ и наши волонтеры. В основном это сотрудники футбольного клуба Шарсю. А, наша гуманитарная помощь получается людьми, как я уже неоднократно говорила, которые попадают под критерии и люди старше 65 лет, это инвалиды первой и второй группы, есть инвалиды, мамы-одиночки, многодетные семьи. Получают этот групп, что очень-очень важно вот для того, чтобы понять эту ситуацию. На каждой точке выдачи есть компьютер. В таких очень отдаленных составляют списки вручную, потом вносятся в компьютер. Единую базу это система, которая находится на Донбассе. Почему там паспорт? Потому что там, там большой логистический центр наш, mm -hmm. там пасуются продукты и разводятся точка. Так вот, продукты выдаются исключительно по паспорту гражданина Украины с идентификационным кодом и с удостоверением, которое определяет принадлежность той или иной категории. Например, и в таком случае только выдается эта гуманитарная помощь. Он есть полная база данных с адресами. Просикале. Ким я قدمіл документа? Ну, його можна предоставити перед мені. Це, Вы, в принципі, знаєте, так само. Ми просто положили же їх, но это личные дані граждан України. Дивіться, пані Риму, так, ми чули вашу цю позицію. Я би так. Так, так, я я пані Рима, ви нас чуєте? Ви нас чуєте, пані Рима? Ви нас чуєте? Ви нас чуєте? Да -да. Дивіться, ну питання одне. Тобто, ваш гумконвой зайшов, але були да. певні домовленості. Тобто, українська сторона, а так в особі декількох, декількох батальйонів пропустила за певних умов, які. І вони кажуть, що ці умови не були виконані. Ну, не було... ...їхали за своїм гуманітарним борсом за праваждінні МВД. Я вас спишу. Так, нам відомо, що про, там близько, потому, що було десь 30 э, Машини, машин машин дої автомобілів ДАІ. Так, розвішьте, да, розвіштіть. Бо це дуже важливий момент. А в супроводженні машин ГАІ українських представників правоохоронних органів МВД, почалось і Припетровській області, потом до Дніпра. Це говорить про те, що з юридичної точки зору ми абсолютно я все по закону. Іначе чому б у нас так запроваждала міліція і гай? А скажіть, будь ласка, а з ким були домовленості? Звідки такі така велика кількість співробітників Міністерства внутрішніх справ? Тому що, вибачте, зірвати спатрулювання 30 автомобілів, це ну скажімо так, що я б не впевнений, що, наприклад, голова обласної обласного управління де міг собі дозволити таку розкіш це ж ймовірно наказ Нет, що саме говорити а заміститель uh, мы все час о договоренностях а не просто соблюденні всіх необхідних норм ну тому і що, що не пані римо якщо дозволити я вас переб'ю про які можуть угрожаю. про про яку юридич про, про які юридичні можуть можуть ти мова й, Скажімо так, не не домовленості, про які юридичні підстави може йти мова, коли е, юридично не існує такої такого формування, як Донецька Народна Республіка, на основі чого тоді відбуваються домовленості там із бойовиками. Там немає ніяких та товаріонності. ви фактично заявляєте, що штаб, штаб Рената Ахметова поможем считаете, працює в Донецьку без жодних домовленостей з сепаратистами. Ми на страх і ризик. Ви теж різку. Ви заїжджаєте в центр Донецька на Донбас Арена на свій страх і так. ризик. Я ніколи в це не повірю. Так. Вибачте, будь ласка, це ви робите Алло, праву справу, виплатить. але те, що ви говорите, мені в голові не вкладається. Алло. Так, ну ви от знову з, з я повертаюся про це домовленості. Я, я просто я просто хочу вже дотиснути. Що? Я, да, да. Готова. да. я хочу. Дивіться, в чому в чому питання основне? Тобто, ми от перед вами говорили із паном Валентином Манькою. Він говорив, що домовленості із комбатами, тому, що вся історія власне була із комбатами батальйонів, не з міністерства внутрішніх справ. Так, тобто, комбати не пропускали. З ними так само не домовилися, але там з'явилися машини міліції. З ким домовлялися ви? Ви ж не домовлялися із із батальйонами? Ми з ким домовлялися особисто? Письмо президенту України. Мы писали письмо в правоохранительный орган. Вообще все правоохранительным всем правоохранительным органам. Мы просили, вы заметьте, мы обращались с просьбой помочь до Так кто конкретно тоді допоміг? Вы всюду писали. Скажите, пані Рима, вы всю дописали, кто ж допоміг? Кто ж організував цей конвой с милицией вам? Не, обратитесь, пожалуйста, в Днепропетровское управление внутренних дел. Да? Тобто це його да, було, так. дивіться, тобто це було Ведь його рішення начальника Дніпропетровської міліції? для того, чтобы да вот вы э, пытаетесь все время дотиснуть, вот я вам скажу одно 4 месяца подряд, каждый день, 20 машин из Дніпропетровска с логотипом гуманитарный штаб Рината Ахметова поможем выезжали по рейсам из Дніпропетровська. В несколько точок Маріуполь, Славянсь і Донецьк. Uh -huh. Скажіть, пожалуйста, почему чому месяца місяці ни ні у кого не визивала ніяких вопросов? Почему чому ці машини є? Дивіться, це не Они до мене не питання важливі. до Один вас. Істори, Я, взагалі, пані Рима, ви зараз просто задаєте. Ну тобто, це не питання до мене. Я розумію, можливо, ваше обурення, да. але в мене питання до вас хто з ким домовився? Ми соблюдали договоренності. Котори існували чотири місяці. Ніщі чорних кошик в поміщенні ні. Дивіться, тобто чотири місяці не пропускали. Точніше, ви кажете, чотири місяці вивозите, так? Домовленості да. зараз, щоб вас пропустили. З ким конкретно було з управлінням протровської міліції, ви сказали, з ким конкретно домовлялися? Ми обрати міністерство внутрішніх справ України. Чи є рішення було пропустити цей конвой? Чи є рішення? спрашивайте в милиции, Нас пропустили. Нам сказали, что нас будут сопровождать, чтобы не было этих провокаций со стороны отдельнов, наверное. Ведь батальоны подчиняются милиции. Дивіться, Почему кому ви телефонували? Ви телефонували uh, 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 е-е не виконує приказ своего руководства, которому не підчиняється, так? Дивіться, uh... Питання ще раз. Ви телефонували в міліцію, тобто 102, кому конкретно телефонували, щоб Ми не дзвонили. Ми писали письма руководству Міністерства внутрішніх дел України, прокуратуру, в організації. І И самое головне, ми обращались до гаранту конституційних прав. Ми обращались до президенту України. Ясно, я таке не зрозуміла. Все ж таки, хто пропустив? Хто організував у ці 30 машин? Ви розумієте, що вони ж так просто з неба не взялися? А, а... я не знаю 30... тридцять Ви знаєте, що 30 машин? Ви ми, на, ми до речі, про це говорили з вами. Ви, ви, ви самі підтверджували. Чому Дивіться, ви самі вона підтвердили, вона? що був конвой із міліції. Ви самі підтвердили на початку розмови. Близько трьохсот сім. Чому 30 машин? Не 30 авто, пані Римо, це, це фактологічна помилка, пані, пані Римо, це фактологічна помилка, яку ми визнаємо. Мова йде про 30 співробітників дорожньої автоінспекції, не про 30 автомобілів. Ну, і останнє питання. Чи було маркування синьо жовте про яке просили зробити комбати машини? Да так? так, І було, був, Була, надпис, так, з Україною, Від України з любові, бо ми не побачили на відео і ані пропурив, ані напису. На каналі 112 я увидела заявление Зоря Нашкиряка, его мнение о том, что такая должна быть надпись. Но почему именно вот так? Почему именно так должна быть формулировка? Вы знаете, о чем нужно говорить сейчас? Позвольте вот сделать такую важную ремарку, а может быть вывод из вот недельной ситуации, в которую мы все попали, и тема доставки гуманитарной помощи старикам-инвалидам вызвала вот такое массовое обучение у населения и вот такие споры. Я считаю, что мы в штате считаем, что сейчас государство должно разработать единые для всех операторов поставки гуманитарной помощи правил. Для всех. Они должны быть одинаковы. Для международников, для частных фондов. Мы далеко не одни возим. Есть очень много организаций, не таких крупных, которые ездят и по городам по линии фронта, и по мирным городам, которые так называемые мирные. Разве можно назвать мирным город Авдеевку, который находится под обстрелом? Это хуже, чем линия фронта. Я вас поняла, да, мы поняли, Так, но, к сожалению, мы должны завершить. Вот для нас, uh -huh. я договорю одну до вашу фразу, для нас это должно быть очень серьезным уроком, для того, чтобы народные депутат, для того, чтобы законодатель, все, вот те, кто при, при э, части э, развивания гуманитарной помощи, работает, они, четкие они есть, так, работают мир, они должны быть приняты законодательством, тогда не будет обвинений, кому, ну, как, и том, и что именно можно писать, нужно правила игры не менялись от того, кто приснил Я вас зрозуміла, дякую вам за... Як можуть, я перепрошую, як вас, можуть не мінятися правила благодарю. гри із тими людьми, які за правилами не грають у принципі? Сергій, ну це не до неї. Я, я благодарю громадські телебачення за таке відповідальне внимання, як це... Мы вас приглашаем в наши следующие рейсы. Вы можете mm -hmm. приехать в любой момент, на логистическую базу в Днепропетровске, посмотреть, как случаются машины. Мы приглашаем вас в рейсы, если хотите до границы там, так называемой ДНР, потому что туда дальше так, страшно. Мы предлагаем, приглашаем, если у вас есть отпоры заметки, прийти в любой момент на донбасс арену или на другие пункты выдачи и посмотреть, представляясь, не представляясь, как это происходит. Вы очень объективный канал. Спасибо вам большое за такое освещение. Ми очень будем вам признательні, якщо ви будете держати цю тему в фокусу своєї внимания і контролювати нас. Ми будемо обов'язково. Тепер ще питань залишилося точніше, стало ще більше. Стало ще більше? <гум> ну в принципі, хотіли закінчиться за порука того, що ми надалі будемо слідкувати за цією ситуацією.